Дякую. Але як ви це зробили?
Ти бігаєш тут щоранку з 9 до 10, а ця машина проїжджає тут щодня рівно о 9:24.
Вау.
І саме в цей час твій чоловік зраджує тобі вдома з рудою жінкою.
Я вдома. Ти де?
Кохана?
Угу. А чому ти в халаті?
Та я якраз збирався в душ піти.
В душ.
Так, щось сталося?
Добре. Де вона?
Кохана, про що це ти?
Тут?
Та що таке?
Розумієш,
Дивись нову українську мелодраму "Люблю твою брехню" на нашому каналі.